Дорогі друзі, ну що ж, підведемо підсумок по наших зборах на квадроцикли для 80-ї бригади. На сьогодні хочу подякувати усім, хто долучився, і тим, хто бачив наше відео на YouTube каналі. Отож, на сьогодні ми змогли закупити завдяки вашим донатам два квадроцикли. Ось. Результат нашого евакуаційного проєкту — це отаких два квадроцикли. Дякую всім, всім, хто долучився. Це у нас такий получився Arctic Cat 950 і BRP Outlander 400. Ця така махіна досить потужна, цей трохи менше, але вони досить ефективно себе показують на фронті, саме в евакуації. От ми поварили такі кріплення. Так само вже нам волонтери передали з такими місцями для евакуації поранених. От, тож, саме цей Arctic Cat вже рекомендував себе під час звільнення Кліщіївки, от, в евакуації наших і загиблих побратимів, і поранених так само. Ну, ось такі реалії. Наступне, те, що хочемо зробити, це поставити ці квадроцикли на ратраки або гусеничні колеса, байдуже, як воно називається, ви, маю надію, що розумієте, через складність погодних умов, через болотисту місцевість, через різні перешкоди ратраки себе показують більш як прохідні. От, тобто підвищити ефективність цих коней наших, так називаємо. Тож маємо суму біля 3000 доларів. Ще потрібно назбирати приблизно біля 100 тисяч, 150 тисяч, щоб поставити ці квадроцикли на гусеничні колеса. Значить, реквізити будуть в дописі під відео. Долучайтеся і будете дотичні до нашої справи. Також є прохання до вас поширювати це відео, коментувати його, ставити лайки для того, щоб люди могли більше побачити цю інформацію. І будемо щиро вдячні за інформацію стосовно тих, хто займається такими ратраками, гусеницями в Україні. Можливо, є знайомі за кордоном. Знаходимося разом з нашим, якби так, старшим по евакуації на квадроциклах, позивний Мурава.
Мурава, як взагалі показали квадрики у звільненні Кліщівки, в якому ми приймали участь? Що можеш сказати?
Взагалі, дана техніка дуже себе гарно зарекомендувала, так як така місцевість, де багато повалених є будівель, багато повалених стовпів, заборів, дуже багато мусору. І прості автомобілі або навіть важка техніка, така як БТР, можливо, не завжди може проїхати десь, щоб допомогти людину вивезти, надати їй швидше допомогу, спасти її життя. Дана техніка, вона проїжджає практично любу місцевість, в неї немає перешкод, вона їде по своїх задачах, вона спасає життя.
В який час доби в основному проходить евакуація? Як це відбувається? З якими складнощами там десь стикаєтеся?
Евакуація в загальному переважно проводиться в темні,
Ну, в
в темну пору доби.
Вночі.
І вночі, да. Або коли якісь сутінки, щоб нас менше бачили, бо техніку, як ви знаєте, легше видно, її чути, вичисляють, і тому, щоб її не знищили, і вивезли ми людину ту поранену, тому ми проводимо евакуацію, коли менше видно.
Вичисляють. Скажи, чому є необхідність поставити квадрики на гусеничні колеса?
Так як до нас наближається зима, складні погодні умови, наближаються дощі, болота, і прохідність даної техніки буде набагато краще, вона набагато буде швидша, маневреніша, і тому потрібно міняти так само, як просту машину, міняти колеса, так само в квадроциклі треба міняти їй капці.
Окей, дякую, друже. Отож, ну що ж, ви почули. Так що просимо вас надалі донатити, підтримувати для того, щоб апгрейдити нашу техніку. Бачите, що наша праця, в принципі, вона. <laughs> Ну так, роботу Кліщівки ви побачили. Ці коники себе показали досить добре. Ми їх застосовуємо одні з перших тут. Ось, тож, продовжуйте донатити і продовжуйте наближати нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!